Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Я так буду називати цих людей, які проти України і української мови. Я буду називати тих людей москворотами, які захищають все російське в Україні. Ви не маєте права це робити. Так, а зараз на рахунок оцього, блядь, шабашу львівських студентів, які хочуть, щоб Ірина Фаріон не працювала в університеті. Ви розумієте, що ви робите? Ви саме тим своїм отим діянням, чи як це правильно, захищаєте не українське, а захищаєте російське. Російське, москвороті. Ви собі уявляєте, що ви робите? Ні, ви собі цього не уявляєте. А коли в Дніпрі викладачка забороняє відповідати, студенти, то я до вас звертаюсь, студенти, послухайте, коли викладачка каже, щоб розмовляли російською мовою, а не українською, де ваші це все, блядь? Де ваша ця студентська солідарність? Де ваша студентська солідарність, а? Що ви собі, блядь, що ви собі думаєте? Тобто ображати українську мову і культуру можна і нема нуль реакції. Ви, сука, ви москвороті створіння, ви не думаєте, ви думаєте, що ви робите. Ви і так нас, українців, не переможете. Ви знаєте, що Україна є, була і буде. Українська мова є, була і буде. Українська мова – це кордон між вбивцею і добротою. Бо Росія вбиває все українське. Студенти, де ці ваші флешмоби? Не забувайте, в якій ви країні живете. Не забувайте.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.